Да?
Журналіст в минулому. Знаєш прекрасно, що інформація, сила в правді, а не в пропаганді. І яка
Пропаганду пропагандою не
Чекайте,
пропаганда?
борють.
Чим ти переб'єш кремлівську пропаганду?
це контрпропаганда, це є правда, але її треба, Ром,
Розумієш, от є, дивись, ми сидимо в студії, тут є світло, у нас за вікном є сонце. Сонце світить значно яскравіше, ніж студійне світло, і гарячіше. Для того, щоб протидіяти сонцю, нам треба повісити друге сонце в студії.
ну добре,
І згоріти нафіг.
<laughs> можна будь-які аналогії проводити,
Розумієш?
Згорів на роботі Роман Скрипін.
але якщо ми хочемо виграти інформаційну війну у Кремля, от так для цього, якщо ми її не ведемо, її треба вести.
Ми її не ведемо. От чому річ. А її не треба вести, Володь.
Ну, моя думка, що треба вести.
Ні, не треба вести.
Моя думка, що треба чітко протидіяти всім, ну, от, для того, щоб всі функції, які сьогодні є частково у Міністерства оборони, частково у СБУ, частково у Міністерства закордонних справ, об'єднати в одній структурі.
Ну, от бачиш, як? Це на кого ми будемо впливати?
Там казали, можна назвати агентством, та можна назвати хоч огірком, да? Але якщо ми зараз не будемо чинити інформаційний спротив, то повноцінний інформаційний спротив, і саме не пропагандою, а правдою, яка і є сьогодні контрпропаганда, то ми програємо найважливіше. От давайте ми просто, я щойно повернувся з виборів у Молдові, да, де я працював у місії спостереження від Парламентської асамблеї Ради Європи.
В Молдові.
Я там говорив зі своїми колегами з моєї ж групи Європейської народної партії. І, розумієте, я відчув, що вони абсолютно не володіють інформацією, вони часто її беруть із каналу Russia Today. Якщо ми не запустимо повноцінний ресурс з України...
Для цього не треба створювати міністерство. Для цього треба створити іномовлення, якщо ви хочете доносити думку держави за кордон.
Романе, у вас є свій підхід.
Іномовлення.
Добре,
Що свій підхід? Слухай, коли приходить Юра Стець, якого я знаю прекрасно, так само, як і ти.
такі пропозиції.
Перепрошую, це далеко не свята людина. Так само, як і ти, і я. Не святі. І є, коли ви даєте в руки спокусу де-факто на те, щоб контролювати засоби масової інформації, то нічого доброго з
Як приємно в такому товаристві бути янголом.
Не буде контролю засобів масової.
того не вийде. Написано в положенні, читав вже я вчора його.
Значить, ми будемо, значить, цих, я ж кажу
Ми його читали.
Так може спочатку положення треба було опрацювати?
вам, ми почали, а я вам можу теж сказати, якщо би це було дійсно заздалегідь обговорено, повірте мені, у нас ми отримали би таку інформаційну атаку відповідно від тих, хто категорично проти цього міністерства не тут.
А тепер
А хто?
В Росії.
А як би вони вплинули?
Москва знову винна во всьому.
Як завгодно, як завгодно. Зокрема, через, знову ж таки, міжнародні структури. Нам потрібно було зробити. Зараз будемо коригувати по ходу. Я можу чітко сказати, у нас для того, щоб контролювати там, або як всі бояться цензури, да, ЗМІ, у нас цензура заборонена.
Значить, бояться. Цензура заборонена законом, так.
У нас заборонена і вся діяльність засобів масової інформації, вона регулюється законами України. Чітко. Ніякого втручання не буде. Та й у нас суспільство не дозволить цього зробити. Ну, давайте не...
Як суспільство не дозволить?
Ну так, от, навіть спробуємо такі не варто.
Слухайте, ви от створити міністерство можна було навіть поза пакетом, просто пізніше, підготувавши там аргументаційну базу, підготувавши положення, підготувавши бюджет, проголосувати радою, що ось ми створюємо ще одне міністерство.
Слухайте, ну, Ром,
Запхали в пакет, я не знаю, там що ще в пакеті було.
якби ми таким же... Та я і так вважаю, що ми цю структуру створили запізно.
Ну, це ваша думка.
Ну, власне так.
Ну, я вважаю, так.
Ми так цю війну почали програвати ще
Я, наприклад, вважаю, що такої
Да.
рік тому.
структури не треба.
Я вважаю, але краще пізно, ніж ніколи. І я переконаний в тому, що якщо ми поправимо зараз, а зараз йде дискусія, і ніхто ж не закривається від неї. Якщо ми поправимо зараз деякі моменти, які були туди вписані, вони деякі моменти, деякі положення, вони би і так не змогли працювати. То тоді ми отримаємо повноцінний орган. Питання в тому, як він буде діяти. Але якщо навіть ми говорили і дискутували про це з комбатами, от, зокрема, я говорив про це з Сергієм Мельничуком, з іншими, вони казали, давно треба було так зробити, тому що ми програли на Донбасі від самого початку інформаційну війну, що дало підґрунтя для того, щоб населення сприймало загарбників як визволителів. І якщо ми зараз дозволимо розповсюджуватися колорадській інформаційній чумі, да, то ми маємо...
Володя, корінь зла не там. Володя, корінь зла не там. Ти прекрасно знаєш, що причому тут ми прийшли на Донбас, який був підготовлений заздалегідь інформаційною політикою холдингу інформаційним Ахметова, в першу чергу, стосовно ставлення до українських військ і держави Україна.
То нам краще залишити все, як є?
Та ну ні, треба по голові надавати Ахметову, а не створювати Міністерство правди.
З іншого боку, рік чекали, щоб 2 дні не почекали для обговорення.
Розумієш, холдинг інформаційний, давай дивитися, хто впливав на Луганську обласну телерадіокомпанію на чолі з Мірошником. Хто? Єфремов, та, очевидно, голова Луганської державної адміністрації. Розумієш, це робилося зсередини, культивувався цей сепаратизм, підґрунтя до інакшості, так званої, з якою треба говорити, я не знаю.
Зник.
Я в ванні шукав, як поговорити із спонжем, розумієш? Тому що він теж кликав мене, поговори зі мною, почуй мене.
І от це робилося системно заздалегідь. Зараз ти не виправиш міністерством ніяким. Тим більше при очільності Стеця нічого ти не виправиш ні на Донбасі, ні в Криму.
Ну, я впевнений, що можна
Так само держава Україна сплачувала діяльність ТРК «Крим», яка зовсім не пропагувала спільні з Україною цінності.
А давайте ми просто, ну, не будемо, Ром, давай не будемо так категорично.
Розумієш? От і все. І це треба дивитися правді в очі.
Є підґрунтя зараз для того, щоб на окупованих територіях, якщо інформаційно діяти правильно, то можна змінити, почати хоча б зміну ситуації.
На окупованих територіях
Ситуація в Криму, ситуація...
А як?
треба, на окупованих територіях треба відлагодити мовлення тих ЗМІ, які є на сьогоднішній день. Чомусь всі розказують, приїжджають в Пески, та там можуть дивитися Оплот ТВ, там, не знаю, телевідення Новоросії, і такий скрізь білий шум п'ятий канал, тому що з цього боку не стоять передавачі. Поставте передавачі, забезпечте людям картинку, яку вони і так дістануть. І пропаганда тут ніяк не спрацює. Ти розумієш, людина, яка дивилася все життя «Росія-1», Перший канал «Росія», вона буде вірити Катерині Андрієвій. Ти кого не посади, ти можеш Стеця посадити в кадр, йому не повірять.
Коли не буде, коли немає тепла, коли немає продуктів, коли побачили руський мір всі на своїй шкірі, починають шукати відповідну альтернативу.
Просто. Ну, ти може, а ти подивись Громадське. Там у нас є репортаж з станиці Луганської, там, де, здавалося б, люди є під обстрілами, причому під обстрілами бойовиків, а вони клянуть українську армію.
Ну, Романе, Hromadske телебачення – це громадське телебачення.
Чому? Так.
Ви робите свою справу. Держава, я впевнений, має так само робити свою справу. Не заміщати нікого.
Для цього міністерство не потрібно.
Не заміщати.
Міністерство не потрібне. Просто потрібно іномовлення, я тобі ще раз кажу.
Давай, ми говоримо про ретранслятори, вони перебувають в віданні концерну РРТ. У нас все розкидано. Там Нацрада, там Держтелерадіо, там концерн РРТ. Нам потрібен єдиний от такий координаційний центр.
Нам потрібен ще один орган, у якого щось опиниться в руках.
Координаційний центр, який... Та при чому тут це? Я ж кажу, держава повинна взяти свою частину і проводити цю інформаційну політику, зокрема на окупованих територіях, в кіберпросторі, блокуючи цих кремлівських ботів.
Поки що тільки статус.
Це дійсно велика робота. СБУ, ну, відверто не справлялася з цим весь цей час.